Христина Рой "Дорогою ціною". Розділ 1. Давно вже слуги не бачили свого старого пана в такому доброму гуморі, як того дня, коли додому повернувся його любий онук Адам Орловський. Господар так жваво походжав маєтком, начебто помолодів років на 10. Та й не дивно, адже тривалий час чоловік жив у цілковитій самоті. Пан Микола Орловський іще замолоду перебрався до Угорщини з Польщі, де його втягли в політичну інтригу, через що він був змушений залишити свою милу батьківщину, яку любив аж до самої старости. Однак шляхтичу вдалося зберегти власні статки і навіть у країні свого притулку придбати маєток неподалік від містечка Подград. Разом із паном Миколою прибули його красуня дружина і троє діток. З часом родина прижилася на новому місці, діти виросли. Але щастя скоро минуще. Померла пані Орловська. Вона так і не змогла звикнути до життя на чужині. Незабаром, при народженні свого первістка, якого назвали на честь батька Адамом, померла і молода дружина старшого сина. А за кілька років через тугу за коханою відійшов і сам Адам. Ще до цих втрат між паном Миколою та його молодшим сином Фердинандом відбулося дещо, що для всіх так і залишилося загадкою. Було лише відомо, що пан Фердинанд Орловський однієї ночі полишив батьківський дім, щоб більше ніколи туди не повернутися. При панові Миколі навіть було заборонено згадувати його ім'я. Люди припускали, що нащадок якимось чином зганьбив честь роду Орловських. Після втрати обох синів у пана Орловського залишилося лише тільки одне дитя, найменше і найбільш любе, радість і гордість батьківського серця, його донька Наталія. Маєток Орловського, який пан Микола назвав Орлів, був на схід від містечка Подград. Містечко отримало свою назву від старої фортеці, що височила над ним як пам'ятник колишній величі. Внизу, вздовж руїн фортеці, вулиця Замкова вилася до будинку, що стояв на розі вулиці, на якому жовтими літерами було написано «Аптека Золота лілія». З давніх часів ця аптека належала родині Коримських і переходила від батька до сина. Коримські були вельми заможними. Іван Коримський мав тільки одного спадкоємця – Манфреда, якого змусив присягнутися продовжувати справу батька і не продавати аптеку навіть після його смерті.
Неможливо уявити, чого коштувало гордому Манфреду Коримському дотриматися цієї обіцянки. Уся околиця дивувалася, коли пан Орловський, старий гордовитий шляхтич, дозволив своїй єдиній доньці, навколо якої роєм кружляли залицяльники, обрати собі за чоловіка саме Манфреда Коримського, що ані станом, ані шляхетністю і навіть віросповіданням не годився молодій Орловській. Зате він усіх перевершував своїм багатством, освітою і вродою. Можливо, через те, що у пана Миколи залишилося тільки одне дитя, і він своїй доньці ні в чим не хотів чинити жодних перешкод, погодився на цей шлюб. Але за 6 років Орловський про це дуже пошкодував. Лише 6 років тривало щастя молодих Коримських. Ворожість вибухла між подружжям несподівано, годі зрозуміти, звідки й узялася. Молода дружина повернулася до Орлова з твердим наміром більше ніколи не з'являтися в домі свого чоловіка. Усі спроби навернути її на розум, благання батька, прохання Коримських, умовляння священника виявилися марними. Процес закінчився розлученням, дітей поділили. У Манфреда залишився старший син Миколка, у Наталії маленька донечка Маргіта. Розпався укладений перед Богом союз двох людей, що з його волі мали б бути разом усе життя. Пан Микола, не змирившись із розлученням, у гніві заявив, що донька в нього не житиме. Тому Наталія зі своєю дитиною виїхала до Відня. Для гордого і вразливого пана Орловського це виявилося страшенним ударом. Однак найгірше було ще попереду. За 3 роки він одержав від доньки, з якою переписувався час від часу, листа, у якому та сповіщала, що навертається до протестантської віри, бо має намір побратися з інженером Райнером. Цей лист пан Микола залишив без відповіді. Віднині він не вважав Наталію своєю донькою. Усю любов свого зраненого серця він віддав онукові Адаму. І от Адам, нарешті, після тривалого навчання повернувся додому. І не на канікули, як зазвичай, а назавжди. Дід вирішив віддати йому все, що накопичив у праці й турботах, щоб тішитися щастю улюбленця й пожити ще у власне задоволення на схилі літ. Бенкет з нагоди приїзду онука закінчився, друзі розійшлися. Микола Орловський сидів з Адамом у залі біля каміну. Дід на дивані, онук у кріслі, задумливо дивлячись на вогонь. Полум'яні язички висвітлювали мужню постать старого, що нагадувала могутнє життєвими бурями зігнуте, але не зломлене дерево.
Сиве волосся й така ж борода облямовували його засмагле, прорізане зморшками обличчя з енергійними рисами, гордим чолом і міцно стуленими губами. Раптом старий підвів голову. З-під сивих брів він спрямував свій погляд, сповнений любові, на замисленого парубка. Адам Орловський був дуже схожий на діда, такий самий стрункий стан, горде чоло, ті ж чорні очі й тонкі губи. Уся його зовнішність видавала шляхетне походження. Адам відчув на собі допитливий погляд діда. Їхні очі зустрілися. «Дідусю, я хочу знати, що означають слова пана Це і лікаря Раушера про твої плани щодо мене», – почав розмову молодий Орловський. «Он як», – усміхнувся старий. «Мої плани прості. Ти станеш хазяїном Орлова. Я готовий віддати тобі все, що маю. А за це я хоч на схилі літ хотів би побачити навколо себе життя і радість, тож потрібно подумати про хазяйку. Коротше кажучи, я тебе виховав і тепер хочу женити». «Мене?» Наче ужалений, парубок схопився на ноги. «Вибач, але із цього нічого не вийде. Я не планую женитися і проти власної волі не дозволю зв'язати себе». «Тихо, Адаме», – пан Орловський насупився. «Ти мене не розумієш. Спочатку вислухай. Щодо твого одруження в мене особливі наміри. По-перше, ти маєш врятувати свою родичку і привезти туди, де їй належить бути, тобто додому. І по-друге, те, що з такою легкістю забрали в католицької церкви, має бути їй повернуте. Я тебе дійсно не розумію, як я через одруження можу врятувати душу для католицької церкви. Рятувати душі – це справа священників, а не моя. Старий махнув рукою. Якби не було необхідності, я навіть не згадав би про ці вкрай неприємні речі. Адам здивовано подивився на діда. Тремким і незвичайно м'яким голосом той продовжував. Ти знаєш, що я маю онуку Маргіту, але відтоді, як її мати прийняла протестантську віру, дівчина вирвана з лона нашої церкви, де вона має перебувати, бо охрещена в католицькій. Якщо ми не врятуємо Маргіту тепер, коли їй не виповнилося ще 18, то її примусять до офіційного переходу, і вона для нас буде втрачена назавжди. До того ж треба пам'ятати, що бідолашна дівчинка змушена при живому батькові жити в будинку свого вітчима.
То врятуй її, нащо я тобі? У твоєї онуки, у твоєму будинку стільки ж місця і прав, як і у твого онука. Навіщо нас обох позбавляти волі? Твоя правда, але хіба мати Маргіти добровільно нам її віддасть? Ми навіть через суд не змусимо, роздратовано вів далі пан Микола. Є тільки один шлях – просити для тебе руки Маргіти, пообіцяти залишити вам усе, якщо ви одружитеся. Але вона мені двоюрідна сестра, церква цього не дозволить, заперечив Адам. Це зроблять гроші, а церква зацікавлена, щоб наш намір здійснився. Я хочу, щоб ви, ти і Маргіта, були зі мною до кінця. Але ж це можна здійснити і без твоєї умови. Якщо пообіцяєш їй спадщину, то вона тобі її і так віддадуть, і ми зможемо жити з тобою. Не кажи так, розсердився дід. Сьогодні ви згодні жити в мене, а завтра з'явиться хтось, за кого Маргіта вийде заміж, і ти теж одружишся з кимось. А я? Ні, ні, я не дам розірвати маєток, не дозволю, скрикнув він, ударивши кулаком по спинці дивана. Або ви разом усе успадкуєте, або ніхто нічого не одержить. То віддай їй усе, вигукнув Адам. Видай її заміж і матимеш зятя, вони з радістю залишаться в тебе. А я не продаюся. Одна лише думка про таке ярмо мені огидна. Ова, он як, виходить, я тебе купую? З гіркотою мовив старий. То така твоя вдячність за все, що я для тебе зробив? Так ти мені хочеш відплатити? Хоча чого тут дивуватися? Якщо власні діти отруїли мені все моє життя, чому б і онуку не забити ще одного цвяха в мою труну? Отже, ти відмовляєшся виконати моє єдине прохання? Добре, сину мій. Пан Микола підвівся і попрямував до виходу. Він уже був готовий прочинити двері, коли молода сильна рука оповила його плечі. Адам кілька миттєвостей дивився на старого, а потім промовив. Не сердься, дідусю, проси що завгодно, я життя для тебе не пошкодую, але тільки не це. Я вже нічого не прошу, сказав дід, відсторонюючи онука. Але заради людини, за яку життя готовий віддати, можна чимось і пожертвувати. Облиш, сину мій, забудь, що твій нерозумний дід після стількох розчарувань у житті на старості років захотів трохи щастя. Це була лише примара. Роками я її пестив, а вона розсіялася, наче вранішній туман.
Дідусю, не говори так, не муч мене. Адам руками стиснув свою голову. Ти ж не знаєш причини, через яку я женитися не хочу і не можу. Я не хотів про це говорити, але тепер доведеться, щоб ти мене зрозумів. Зроби ласку, присядь і послухай. Старий поспішно сів у найближче крісло і з виразом страху на обличчі уп'явся в бліде лице онука. Невже хочеш сказати, що вже маєш дружину? Застогнав він. Як ти міг таке подумати? Хіба я ошуканець чи лицемір? Запевняю тебе, у мене й часу не було для таких справ. Адам гордо випростався, відкинувши пасмо волосся з чола. Я знаю, дідусю, чим зобов'язаний тобі за твою любов і турботу. Коли ти сказав, що я маю провести з тобою останні роки твого життя, я вирішив відмовитися від свого таємного бажання. Я мав намір вирушити з професором Герингером в археологічну експедицію. Але я не зрікся свого плану назавжди, бо це означало б відступ від обраного шляху. Якщо ж тепер ти будеш наполягати, щоб я одружився, то зруйнуєш усі мої мрії здійснити задумане. Оскільки ж я твій боржник, то корюся твоїй волі. У кімнаті запала тиша. Точилася боротьба двох сердець. Яке з них переможе? Раптом старий підвів схилену на руки голову, очі його зблиснули твердим рішенням. Я дякую тобі, Адаме, твої слова – нагорода для мене. Я правильно тебе виховав. Однак жертва за жертву. Ти здійсниш моє бажання й одружишся з Маргітою Коримською. Натомість я допоможу тобі здійснити твої мрії. Маргіта залишиться в мене, а ти після весілля відразу вирушиш у подорож. На людські пересуди не зважатимемо. Хочу, щоб подорож твоя відбулася, допоки я живий. Дідусю! Від щастя Адам не міг вимовити ні слова.